Шановні громадяни, добрий день вам! Слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ, залишив славу неба і віддав своє життя за грішних людей, постраждав на цій землі, прийняв на себе вину за всіх нас, вмер і на третій день воскрес із мертвих. І сьогодні Він не є мертвий, Він є живий. Бог, Він не в релігії, Він не в обрядах, а Бог, Він є живий, Він є той, який створив небо і землю, моря і океани, і Він також створив кожну людину. І Він хоче мати спільність з людьми. Але людину з Богом розділяє гріх. Грішна людина, вона не може наблизитися до Бога, бо Бог нічого спільного з гріхами не має. І Він не буде миритися з гріхом, який живе в людині. Але ті люди, які каються в своїх гріхах, приймають Господа Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем, таким людям прощаються всі гріхи, тому що Ісус Христос на себе взяв наші гріхи. Він на себе взяв нашу вину і заплатив своїм життям, вмер і воскрес. І сьогодні кожна людина, яка приймає Господа Ісуса Христа, вона буде прощена і помилувана, і відкриється вільний вхід в Небесне Царство. Тому що є розділення сьогодні між Богом і людиною. Це розділення, це гріх. І самостійно людина не може звільнитися від гріхів. Але приймаючи Сина Божого Ісуса Христа, людина звільняється від гріхів. Господь хоче дарувати вам спасіння. Він хоче очистити вашу душу. Він хоче благословити вас своїм батьківським благословінням. Але все, що від вас требується, признайте свою вину перед Богом, покайтеся в своїх гріхах, живіть згідно волі Божої, і тоді Господь вас благословить і простить вам всі гріхи, і відкриється вільний вхід в Небесне Царство. Тому що після закінчення земного життя на людину чекає дві вічності.
Або в небесному царстві з Богом, або в пеклі з дияволом. І якщо людина з Богом примирилася, вона буде в небі. А якщо не примирилася, то вона відправиться на Божий суд і на Божому суді буде відповідати перед Богом за свої гріхи і нічим не зможе оправдатися. Всяка людина може оправдатися іменем Ісуса Христа, бо Він прийняв на себе суд, Він поніс на собі наше наказання, Він прийняв на себе нашу вину, і Він вмер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. І хто приймає Ісуса Христа, той приймає спасіння і дар вічного життя. Тому, люди, віднесіться до цього дуже серйозно. Це не якісь байки чи сказки. Так говорить святе Боже Слово, Біблія. І незалежно від того, віриш ти в це чи не віриш, але істина залишається істиною. У нас у кожного є своя правда. Кожен живе по своїй правді. І в нього в кожного своя правда, але істина, вона одна, вона незмінна. І треба вірити Богу, вірити Божому Слову і приводити своє життя в порядок на основанні Слова Божого. Тому, люди, бажаю вам мирного неба, Божого благословіння. Да благословить вас Господь.
Амінь. Ну що ти, друже, як поживаєш? Добре? Дуже добре. Проповідуємо.